Інститут екогігієни і токсикології імені Левка Івановича Медведя є унікальним науковим закладом з проблем токсикології, гігієни, екології, оцінки та безпечного застосування пестицидів, полімерів, пластичних мас і нових харчових продуктів. Інститут забезпечує галузь охорони здоров'я і народне господарство та є єдиною на Україні науковою організацією профілактичного, токсикологічного та хіміко-аналітичного напрямку, дослідницька база якої має всі види міжнародної та національної акредитації, сучасний комплекс утримання лабораторних тварин і проведення біологічних експериментів відповідно до вимог G L P. Наукову та практичну діяльність інституту в означених галузях медицини органічно поєднує основна мета – профілактика захворювань. Саме від експериментального дослідження потенційно небезпечного фактору через вивчення популяційних особливостей його дії до наукового обґрунтування законодавчих та нормативних актів у сфері охорони здоров'я.